Вітаємо, друзі! Сьогодні приготуємо смачний часниковий хліб за десять хвилин. Беремо будь-який хліб та ріжемо його надвоє. Подрібнемо петрушку або будь-яку іншу зелень, то вже за смаком. Беремо сто грамів вершкового м'якого масла, додаємо п'ятдесят мілілітрів молока, сто грамів твердого сиру, поєднаємо із зеленню та подрібненим часником. Часника взяли шість-сім зубчиків. Перемішуємо та намазуємо на хліб. Будемо випікати десять хвилин при температурі двісті градусів. Часниковий хліб – це дуже смачна закуска, яка підійде до будь-якої події. Готуйте з задоволенням. Бувайте здорові, а як поставите вподобайку, будемо вдячні.